Чи можна зупинити діяльність і не сплачувати ZUS? Так, можна. Якщо це йдеться про діяльність єдноособову, а це йдеться про діяльність єдноособову, коли ви ставите на паузу, то ви не сплачуєте ZUS. Тут потрібно розуміти, що ZUS, особливо медичне страхування, не дробиться. Тобто, якщо ви поставите фірму на паузу, наприклад, 2 числа, то ви все одно за цей місяць заплатите ZUS. А ось повний місяць на паузі, звичайно, в нього не буде ZUS. Єдине, що потрібно буде скласти річну декларацію ПІТ, а ZUS не буде сплачуватись. Тому на паузу ставити і знімати абсолютно легко фірму, це робиться в JDG. І коли вам не потрібна ваша фірма, ваша діяльність, сміливо ставити її на паузу, і бухгалтер, до речі, в цей момент також не є потрібним, то ви просто нічого не будете платити. Коли потрібно буде повернути фірму, ви також в один день її можете зняти з паузи і продовжувати вести свій бізнес. Найголовніше в цій історії, щоб вам калькулювався ваш бізнес, тому бажаю успіхів, щоб ви росли і розвивалися як підприємець. А якщо у вас є питання в цьому напрямку, пишіть, з вами наш менеджер сконтактується і допоможе чим зможе.